Хтось заховав зброю в церквах.
Угу.
Заходили в вівтар, перевертали все, хоч це дуже великий гріх.
То його позбавили всієї інформації.
Батькові дали 5 хвилин зібрати самі такі найнеобхідніші речі, і вони його...
Батько повертається, ви...
Я тебе люблю.
А він? У вас добрі стосунки з ним?
Я би не сказав. В мене отако руки тряслися десь години 3.
Я думаю, що це було захоплююче.
Було дуже страшно. Вона дуже прикольна. Мій типаж, я би так би сказав.
Ну, жінки, знаєте, іноді помиляються.
Так.
Ілля Квашко – старший син священника. Його батько Василь Квашко очолював Українську православну церкву у селищі Веселе на Запоріжжі. Після окупації селища батька Іллі забирають на допити, а у церкві шукають зброю. Стає небезпечно. Священник просить дружину з дітьми терміново виїздити. Він же лишається в окупації. Що буде далі з батьком і чи побачить він його знову, Ілля цього тоді не розумів. Давайте згадаємо, якщо ваша ласка, той момент, коли ваша сім'я приймає рішення виїжджати звідти.
В Вайбері у нас є група класу. І там почали дуже багато поступати повідомлень з боку того, що на нас напали. Дуже розпереживався, всі були в шоці, але поки що виїжджати ми не планували, бо російські окупанти ще не захватили нашу територію. Згодом, ваше місце проживання.
Ваше місце. Угу.
Згодом все ж таки приїхали воєнні машини, поставили блокпости, знесли український прапор, я пам'ятаю, на будинку культури нашому. Знесли прапор. Після того вони, не знаю, як, чи правильно я буду казати, хтось, почалась сплетня. Кожен, хто цей, від когось пішла сплетня, що хтось із священників в даному, в сусідніх селах чи в нашому хтось заховав зброю в церквах або ще десь.
Угу.
То ходили окупанти по хатам і перевіряли, і допитували, так би мовити, чи вони тримають там чи українських воїнів, чи зброю. Також дійшли до мого батька, саме священника, і приїхали в наш двір дві машини воєнні, броньовані, не знаю, чи броньовані. Прийшли з автоматами, прийшли до нас на поріг, так би мовити, в квартиру і сказали, щоб наш батько проїхав в церкву.
Угу.
Більше я так багато чого не пам'ятаю.
Вони погрожували при цьому батькові?
По історії, яку я запам'ятав, вони взяли його до себе в машину та поїхали до церкви. І її обшукали. Тобто вони були в болоті, вони допкалися по храмові, заходили в вівтар, перевертали все, хоч це дуже великий гріх.
Угу.
Та питали, пробували знайти щось такого, що їм вони хотіли цього знайти.
Саме після того випадку батьками, татом, зокрема, було прийнято рішення, аби ви поїхали в більш безпечніше місце.
Була розмова на дану тему. Прийнято було рішення виїхати 5 машинами. Тобто ще з нашого селища міського типу виїжджали. Багато було знайомих, а також вчителів самих. Що я можу сказати? Ми виїжджали, батько сказав, що він поки останеться, поки його, до кінця буде оставатись, того що він не кидне своє населення та прихожан.
То виїжджали ви з мамою.
Ми виїжджали з мамою та з моїм молодшим братом.
То утрьох, і батько залишався.
Утрьох. Батько залишився.
Ілля, скажіть, будь ласка, як ви тоді сприйняли рішення батька? Якщо дозволите мені, я все ж таки сформулюю саме так. Він обрав залишатися з громадою, але відправляючи вас.
Так.
Він з вами не поїхав. З одного боку, це відданість і громаді, і службі своїй церковній, а з іншого боку, він, відправляючи вас, не був впевнений, якою буде та ваша дорога і чи безпечною вона буде.
Це відданість, так.
Як ви поставилися тоді до рішення свого батька?
Я хотів би, чесно, з ним поговорити, але в мене, ну, якби не хватило сил, ну, чисто моральних.
Ви боялися, що він образиться?
Підійти. Я боявся, бо ми з ним не дуже контактуємо сильно. У нас певні є проблеми, які ми не можемо разом вирішити, але, думаю, ми зможемо та якось прорвемося через ці проблеми.
То принаймні ви тоді зрозуміли його рішення.
Я зрозумів його рішення, але ж все-таки мені хотілося його забрати з собою. Але по домовленості вже машини були загружені. Хтось навіть з діточок, які виїжджали, мав сидіти на руках. Там було в одній машині по 6, по 7 людей.
То батько мій прийняв рішення залишитися з прихожанами та відповідно з громадою. Саме ми виїжджали 5 машинами, повторюся, і ми виїжджали 5 днів, 5-4 дня.
В той момент під час переїзду були моменти, коли вам ставало просто неприпустимо страшно?
Було дуже страшно, коли був дуже різкий поворот на прямій, тому що на правій полосі, як ми їхали прямо, лежав снаряд. І ми не знали, чи він вже використаний, чи не використаний. Ми дуже різко так повернули, дуже сильно злякався я. Але все минулося, і ми доїхали до українського блокпосту, навіть відкрили лобові двері, лобові двері, і поздоровалися з нашими хлопцями та кричали на весь блокпост «Слава Україні!».
То ви так зраділи, побачивши нарешті наших українських військових.
Так. Так.
Тоді під час дороги ви усвідомлювали, звісно, що ви єдина серед вас трьох доросла людина-чоловік, який все ж таки має відповідати і за маму, і за брата.
І за брата.
Як ви підтримували і маму, і брата, коли їм ставало страшно?
Було таке, що мама плакала. Я пробував якось з нею поговорити на цю тему, приголубити або обняти. А щоб брат не боявся, я брав певні розмальовки в дорогу, щоб трошки відволіктися від цього всього.
Багато було таких моментів, коли мама плакала?
Ну, було небагато моментів, але вони були разів 4. Також було багато дзвінків. Було багато дзвінків, переживали всі. Моя бабуся переживала, дзвонила. Моя хрещена мама теж переживала і дзвонила. Вийшло так, що ми виїхали. Приїхали до знайомих ще подруги моєї. Не моєї, а моєї мами.
Так.
Вони нас на певний час пригорнули, так би мовити, ми прийняли душ, трошки віддихнули і вже на Запорізькому вокзалі ми рушили в дорогу потягом. Після того, як ми зайшли в потяг, потяг був обклеєний скотчем, напевно, скотчем. Тобто було двосторонні вікна, і з кожної з сторін був обклеєний скотч, щоб не було трагічних випадків.
Ну, якщо буде бомбардування, щоб уламків не було таких серйозних
Так. Доїхали ми вкрай успішно, я навіть здивований, що не було ніяких ні повітряних тривог, ні обстрілів не було чути. Доїхали ми до Луцького вокзалу, так.
вокзалу.
Вийшли, нас зустріла моя хресна мати, та ми приїхали всі щасливі додому. Але на наступний день позвонили моїй мамі, наскільки я пам'ятаю. Не можу сказати, що це точно, але нам дуже крупно повезло, тому що на наступний день була розстріляна та сама колона, з якої ми виїжджали. Наскільки я пам'ятаю, то це так.
Як ви тоді сприйняли цю інформацію?
Я вкрай здивувався, хотів поділитися своїми емоціями. У мене навіть було таке, що не контролював свої очі, були в мене сльози. Було дуже якось так знервовано, тривожно. Треба було просто це пережити і відкритися певній людині, яка тебе підтримує.
<clears throat> Ілля, дозвольте я розпитаю вас про батька. За яких обставин і коли ви дізналися, що там, на окупованій території, де він залишився, не маючи ані бажання, ані скільки-небудь ґрунтовних пояснень для тебе, чому він має залишити церкву, у нього з'явилися дуже серйозні проблеми.
Так. І коли ми до нас заходили перевіряти, це був не в перший раз. Пробували перевіряти, але нічого не знайшли. І під кінець цього всього конфлікту батькові дали 5 хвилин зібрати самі такі найнеобхідніші речі, і вони його вивезли до першого українського блокпоста, де чекав наш знайомий з Запоріжжя, який його забрав.
То його депортували.
Його депортували, так.
І він за який час опиняється там, куди ви переїхали? Адже він знав, де ви?
Так, він знав. Саме його забрали і повезли, знайомий, він там, його знайомий завіз до себе в домівку, де він там провів десь 2 місяці, поки не вирішив переїхати сюди.
Так. Угу.
Переїхав він сюди, був безробітній. В мене матір вже знайшла роботу. Я був за старшого, вона лишала то на бабусю, то на мене малого брата. Та згодом ми почали орендувати саму квартиру. Запам'яталося те, що забрали в нього телефон з контактами усіх тих, хто був у самому нашому місці проживання.
То його позбавили всієї інформації.
Його позбавили всієї інформації, але в нього був ще один телефон. Тобто в нього був кнопочний та сенсорний. Йому сенсорний подарували для того, щоб він міг стежити за церквою та поставити сигналізацію. То в нього хоч якась інформація, але оставалася.
Угу, зберіглася.
Так.
І ваша інформація, зокрема.
І наша так.
Зрештою, а ви пам'ятаєте той момент, коли батько повертається, ви бачите його на порозі своєї квартири і маєте можливість обійняти?
Обійнятися, так. Дуже всі були раді. Я навіть не очікував, що він і саме в цей день приїде. Як його побачив, зразу стрибнув йому на руки, хоч я дуже і важкий, він там чуть не впав. Таке було.
Але ж стримався.
Але ж втримався.
Що ви тоді йому сказали?
Я тебе люблю.
А він?
Взаємністю, відповів мені. Після того ми почали орендувати квартиру. Тато поки їздив на служби до інших священників, там його багато знайомих. Та от на даний момент йому видали певний храм та церковну хату, тобто там, де можуть жити тільки священники. Зараз ми там робимо прибирання, служимо там. Село називається Охлопів.
Угу.
Недалеко від Горохова, там живемо ми.
Угу. Угу.
То він там служить, проводить там всякі свята, Пасху служив. Я час від часу до нього приїжджаю та допомагаю йому в цьому ділі.
У вас добрі стосунки з ним?
Я би не сказав. Дуже багато сварок, того, що із-за того, що я дуже багато часу проводжу саме в гаджетах та спілкуюся зі своїми друзями, його це трошки нервує, і він хоче мені допомогти, щоб я зміг бути таким самостійним, і дуже мене заставляє так до праці більше.
Той момент, коли ви згадали про зустріч зі своїм батьком, момент якоїсь такої безмежної радості, Коли ви буквально стрибнули на нього і він ледь стримався на ногах.
Так.
А війна змусила вас по-іншому подивитися на родину і, зокрема, на ставлення до батька?
Ну, ми стали більш такі зв'язані з сім'єю, але з батьком поки що трошки не виходить. Але я думаю, що хоч колись, але ми знайдемо спільну мову. Також нам було дуже складно вижити після того, як ми переїхали назад до Волині.
Угу.
Було дуже складно, брали з собою певну кількість грошей та пробували якось розвиватися на новому та такому незручному, незнайомому місці. Ми на даний момент плануємо переїхати до Луцьку, щоб було ближче до військового воєнного училища в Луцьку, куди я маю саме поступити.
Ви будете вступати саме туди?
Так, я планую саме туди, але не факт, бо я з математикою трошки треба підтягнути себе.
А які для варіанти ви взагалі для себе розглядаєте щодо вступу, щодо вищої?
Також я планував, в мене було не такий уж великий вибір або за кордон в Польщу, але ми дуже пізно прийняли рішення, і було би дуже складно вивчити саме польську мову. Але вона дуже подібна до української. Або військове воєнне училище, або в Ковелі, або в Луцьку. Ми подали заявку на Луцьк, тому що він ближчий, та, так би мовити, її прийняли і сказали, що певного числа, тобто цього місяця вже треба буде здавати екзамени. Якщо ви пройдете, то будемо навчатися. Також я після цієї новини мені повідомили, що я їду в табір. Перед цим я дуже пробував підготуватися. Кожного ранку вставав на пробіжку, пробував фізпідготовку зробити собі, тому що там нормативи, їх треба вижимати.
Угу. Угу. Угу.
І коли мене покликали саме сюди, в табір за допомоги фонду Ріната Ахметова, то я дуже зрадів, що і подумав, ото мені буде добре з новими друзями, і буде кайфово, знайду собі подруг, друзів, може і свою половинку.
А і що вдалося?
Ну, мені тут подобається одна дівчинка, та ми поки з нею просто дружимо.
Не скажете нам, як її звуть?
Її звати Єлизавета.
І як вона реагує на вашу дружбу?
Ну, як би мовити, вона дуже прикольна. Мій типаж, я би так би сказав, дуже весела. З нею гарно проводити час та танцювати на вечірніх програмах.
Угу. Часто танцюєте разом з нею?
<laughs> Поки що перший раз. Було позавчора.
Я думаю, що це було захоплююче.
Було дуже страшно.
Серйозно?
Так, я після вечірньої програми, в мене отако руки тряслися десь години 3. Поки я...
Але ж ви, напевно, не показували їй своє тремтіння.
Так, ні, тут що ж.
Звісно, вона не має здогадатися.
Вона не має здогадатися, що я так нервую сам. То, думаю, коли вона ж завтра вже має їхати, по суті.
Угу.
Живе, вона мені казала, що в Львові, це недалеко від Луцька, то я планую до неї заїжджати в гості.
Угу. Добре, так. Там маршрутки курсують.
Так, маршрутки.
То по вихідних можете і зустрічатись.
Так.
А друзі з'явилися тут?
Так, друзів дуже багато з'явилося. Я сюди приїхав саме перший, виїжджав я в 8 годин і приїхав в 3 години ночі. Нам виділили певну кімнату, де я зараз живу. Ми переночували з мамою, нам мамі дали сніданок, і вона поїхала, відправилась. Також приїхали мої, так би мовити, на зараз друзі, з якими я зараз по сей день дружу і общаюся, розмовляю.
Угу. Ага. То давнішні друзі приїхали?
Ні, нові.
Нові.
Так, в подальшому.
Ага.
Я з ними, так,
То у вас вже дружба. Було ось знайомство завдяки цьому табору, і вони вже стали вашими друзями.
найкращими.
Наше знайомство з 14-річним Іллею відбулося у дитячому таборі «Водограй» на Закарпатті. Блогер-кемп – це відпочинок, організований фондом Ріната Ахметова для дітей, які постраждали від війни. Тут підлітки відпочивають, зміцнюють здоров'я, опановують навички блогера. Але головне, з дітьми працюють досвідчені психологи фонду. У рамках проекту оздоровлення та професійну психологічну допомогу отримали вже майже 5 тисяч дітей з усієї країни, серед них і Ілля Квашко. Його історія увійде до найбільшого у світі онлайн-архіву свідчень українців, постраждалих від війни «Голоси мирних». Якщо ви теж хочете розказати свою історію, телефонуйте за номером 0800 509 001.
Ілля, скажіть, а що у вас більш за все злить у тому, що зараз, на превеликий жаль, переживає наша Україна?
Мене злить саме Те, що люди з Росії не розуміють, наскільки це серйозно, наскільки вони нам завдають біль. Я не можу зрозуміти, чому і за що нам відправляють саме ракети і захоплюють наші території.
Скажіть, якщо б у вас була можливість зробити реальністю одне, єдине ваше бажання, то яким би це бажання було?
Я би для початку просто припинив війну. Якби це було в моїх силах, я би допоміг, волонтеризував навіть би, певні кошти би збирав саме на допомогу наших Збройних сил України. Але поки я маленький, цим займається моя тітка. І я один раз з нею був, їздив у Луцьк, там, де привезли поранених або людей таких, які були в окупованій території.
Угу.
Ми їм видали речі, їжу, щоб їм було комфортно перебувати саме за окупованою територією.
Угу. А найкраща емоція цього літа, хоча ми розуміємо, що поки що воно, слава тобі, Господи, в розпалі і попереду ще багато емоцій, але найкраща емоція, яка вже вами пережита. Ну, я, власне, здогадуюся, але я маю перепитати.
Так, це не найкраща моя емоція. Коли я сюди приїхав, це ще була така емоція, не така погана.
Угу.
Перша моя дискотека. Я ходжу на танці 9 років і не дуже хочу, щоб мене всі, типу, впізнали, може, десь бачили. І я собі одягав маску з окулярами, щоб ніхто мене, типу, не впізнав і цей. І не казав: о, а я його знаю, а я його знаю. І в мене був перший в світі батл.
Що це за батл, що за історія?
Тут був хлопець, його звати Юра, він теж завтра їде.
Угу. Угу.
Був батл після вечірньої програми. Тобто побачили, як я гарно танцюю і як він гарно танцює.
Угу.
І рішили побатлитись. Тобто дали певну хіп-хоп музику і по куплетам, тобто перший куплет відтанцював він, і другий куплет відтанцював я.
Угу. Угу.
І ми вирішували, хто сильніший саме оплесками.
І хто взяв гору?
Все ж таки, на мою думку, засняли це все на відео, і на мою думку, він краще танцює, ніж я. Принаймні він ходить на танці 2 роки, а я 9.
Але я щось не зовсім розумію. Ви визнали свою поразку, чи ви все ж таки дійсно вважаєте Попри свою перемогу, його кращим танцюристом?
Я не вважаю його кращим танцюристом і не кажу, що я краще нього. Ми це робимо, щоб відволікти всіх від саме такої ситуації в країні. І саме, щоб було весело, щоб хайпанути, кайфанути. І я не можу судити, хто краще танцює.
А Ліза за кого голосувала?
Ой, ми ще тоді з нею тільки перший раз познайомилися, так що
Ну, напевно, вона все ж таки голосувала.
голосувала, але проголосувала не за мене.
Ну, жінки, знаєте, іноді помиляються.
Так.
А Ілля через 5 років, яким він себе бачить і де він себе бачить?
Я вважаю, що в мене все буде добре, що війна закінчиться, що я все-таки поступлю, вже буду ходити на роботу, заробляти певну суму грошей, куплю собі квартиру, машину, що ми продовжимо саме розмовляти з Лізою, хоч ми і на певній відстані один від одного. Я планую створити сім'ю, як у всі українці.
І ми вам щиро бажаємо тільки щастя.
Дякую.
Спасибі вам за цю розмову, за ваші відповіді і пробачте, якщо я змушений був вас трохи все ж таки повернути вкрай непрості і трагічні для вас моменти.
Все було добре, дякую вам.
Спасибі вам.